Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную збагатити своє мовлення словами, які нам знайомі, проте не всі знають їхнє значення. І вивчатимемо ці слова на прикладі відомих українських прізвищ. Ну, от найвідоміші українці – це хто? Державні діячі, спортсмени, артисти, письменники. От хто із майстрів слова зазвичай першим спадає на думку? Тарас Шевченко, Іван Котляревський, ну і, скажімо, Михайло Коцюбинський. Що приховують прізвища цих письменників? Щоб з'ясувати це, установіть логічні пари, у яких прізвище якимось чином пов'язане із зображенням, яке ви зараз бачите на екрані. Подумайте. Так, готові відповісти? Так, кочерга або коцюба – це знаряддя для вигрібання жару чи попелу. Звичайно ж, коцюба має зв'язок із автором «Тіней забутих предків», із Коцюбинським. Майстра, що шиє або лагодить взуття, здавна називають шевцем. Отже, пращури нашого кобзаря шили не одяг, одяг шиють кравці, а взуття. І нарешті, як казан або котел пов'язаний із Котляревським. Ну, річ у тім, що майстра, що виготовляв казани або котли, називали словом казаняр або котляр. Ось яку таємницю приховує прізвище автора Енеїди і Наталки Полтавки. На цьому все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.